Путін, Лукашенко зустрічався з ним. Ну, ви розумієте, Лукашенко вже 6 років президентом. В Конституції Білорусі внесені зміни про те, що президент може обиратися будь-яку кількість разів, а не так, як раніше було записано в Конституції, тільки два рази, що російська і білоруська мова являються державною мовою у Білорусі, що відновлюються всі економічні, фінансові, всі військові стосунки із Російською Федерацією. От, і в розмові із Путіним він запропонував, що підписати вже кінцевий союзний договір, і де було розписано, що була почерговість президентів Білорусі і Росії через 5 років, а потім інші, чи 2 роки підряд, а потім інші. Ну, варіанти саме було. Але першим президентом об'єднаної союзної держави Білорусь-Росія повинен бути обраний він, так як це його ініціатива, він президент, вже має досвід саме 6 років президентства, от такі організаторські здібності і так далі, тому подібне. От. І знаєте, що йому сказав чекіст Путін? Колишньому агенту Комітету державної безпеки Валету: хлопчику, ти президент манюсінької республіки, яка являється як одним у нас обласним центром. Скільки в тебе населення? Десь 9-8 мільйонів. От. Тому, хлопчику, не стрибай. Підписуємо договор, якщо ти хочеш, але президентом Союзної республіки, Союзної держави, новоствореної, так, буду я. А там побачимо. Ти подивися, яка територія Російської Федерації, яка територія Білорусі, яка кількість населення Білорусі і яка кількість громадне населення, десь біля 150 мільйонів у Російській Федерації, який військово-економічний потенціал, природні ресурси і так далі у Росії і в Білорусі. От. І які збройні сили у Росії і в Білорусі, і ми ядерна держава. А ти, типа, диктуєш мені такі умови. Вони навіть посварилися.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.